Скриня майстра. У гірському селі жив старий майстер, який славився на весь край своєю мудрістю та вмінням ремонтувати все – від годинників до візків, від музичних інструментів до дверей храму. Одного дня до нього прийшов юнак і спитав: «Учителю, я хочу навчитися бути таким майстром, як ви. Що мені потрібно знати?» Старий усміхнувся, дістав зі своєї майстерні велику дерев'яну скриню і поставив її перед хлопцем. «У цій скрині мої інструменти, але візьми лише один. Той, який, на твою думку, найважливіший». Юнак розкрив скриню. Там лежали блискучі плоскогубці, молоток, викрутки, ніж, рівень, лупа, напилки і безліч інших інструментів. Він довго вагався, але врешті витягнув молоток. «Він найміцніший, ним можна полагодити майже все», – впевнено сказав юнак. Майстер узяв скриню, закрив її і тихо сказав: «Тоді йди і спробуй відремонтувати зламаний годинник, що лежить он там». Юнак спробував, але не зміг. Молоток лише пошкодив тонкий механізм. Він повернувся, зніяковілий. «От бачиш, – сказав майстер, – сила – це важливо, але вона не завжди доречна. Щоб бути справжнім майстром, мало мати один інструмент. Треба знати, який, коли і як використати». «А як цього навчитися?» – знову запитав хлопець. Старий відчинив скриню і сказав: «З почуттям поваги до кожної деталі, терпінням до кожної помилки і бажанням навчитися навіть у найменшого гвинтика». І юнак залишився в майстерні. З роками він навчився не лише лагодити речі, а й розуміти людей, бо кожна людина, як і кожен механізм, потребує свого підходу.